Всіх вітаю, друзі. Покрили шпоном наш руль, затонували у колір декору. Я вважаю, майже ідеально, на 99% схожий декор зі шпоном. Це ясен або корінь ясена, або каповий ясен, хто його знає, як правильно називається. Ну, написано, що корінь ясена. Ось такі глазки теж на декорі і на рулі. Зашпанували, затонували і покрили ізолюючим ґрунтом. Кому цікавий процес, як шпанувати, ставте плюс. Якщо набереться 20 плюсів, я виставлю відео, як цей процес шпанування йде. Це, в принципі, не важко зробити. Але для мене, як майстра по дереву, цей процес не дуже сподобався, тому що це імітація, там під шпоном фанера, це не масив, для мене це імітація. Ну, але схожий по максимуму з декором. Немає таких полосок. Якщо зробити з ясена, будуть такі прожилки структури ясена. Ну, от я виставлю відео, от робив цей руль я робив на Теслу з ясена. Ну, якщо враховуючи, якщо ідеально робити, то краще зробити з масиву. Зняти цю фанеру, яка тут є, і зробити красивий руль з масиву дерева. Це буде набагато краще виглядати і буде приємніше відчуття, що це натуральне дерево, а не просто якийсь там шпон. По ціні, якщо міняти шпон, знімати лак потріснутий і покрити нове покриття, то воно буде не сильно відрізнятися, якщо зробити з масиву дерева. Там приблизно буде 40, 50 доларів різниця. Це не такі великі кошти, щоб робити імітацію масиву. Ну, але кому все одно, він вважає, що краще, щоб було максимум схоже на декор, то, звісно, треба робити шпон. Звертайтеся, якщо процес кому цікавий шпонування, ставте плюс. Якщо набереться 20 плюсів у коментарях, я виставлю відео, як це я робив на цьому рулі. Дякую всім. До зв'язку. У наступному відео буде фінішна робота цього руля.